Всім привіт! Мене звати Ната, і вже час визначити, хто ж отримає книги від мене. Перш за все, хочу подякувати вам за участь та за всі теплі слова, мені це дуже приємно. Я навіть не сподівалася, що вас буде так багато, тож я дякую вам всім. Не засмучуйтесь, якщо ви не виграєте, будуть ще конкурси і удача обов'язково буде на вашій стороні. Я вже склала список і зараз за допомогою сайту random.org визначу три переможці. Нагадаю, що перше місце отримає від мене книгу «Вегетаріанка» Хан Канг, друге місце отримує книгу Каті Петровської «Мабуть, Естер», а людина, яка посяде третє місце, матиме книгу Вільяма Сомерсета Моема «Розмальована вуаль». Тож давайте дізнаємось, хто це буде. Ось і переможці: Яна Орловська, Костя Бугаєнко, Крістіна Содомора. Сподіваюся, все правильно прочитала. Я вас вітаю. Напишіть мені, будь ласка, ВКонтакті, буде посилання на мою сторінку під цим відео обов'язково. Пишіть свою адресу і скоро очікуйте подарунок. Тож, вітаю переможців, ніхто не засмучується, будуть ще конкурси і все буде окей. До зустрічі!